Яка різниця між житловим, садовим і дачним будинком? Давайте поговоримо про те, чому важливо знати різницю між цими типами будинку. По-перше, тип будинку, який ви зможете побудувати на вашій ділянці, залежить від цільового призначення вашої земельної ділянки. По-друге, для кожного типу будинку існують вимоги щодо їх оснащення. По-третє, не у всіх будинках можна зареєструвати ваше місце проживання. Житловий будинок — це будинок, який опалюється, придатний до круглорічного проживання і в якому можна зареєструвати ваше місце проживання. Цей будинок може бути побудований на земельній ділянці з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. І розташовуються такі будинки в межах населеного пункту. Садовий будинок призначений для літнього проживання і може не відповідати вимогам, які виставляються для житлового будинку, і може бути розташований на землях СГ призначення з цільовим використанням ведення садівництва. Але не путайте садовий будинок і садибний будинок. Їх назви схожі, але різниця в тому, що садибний будинок — це по факту той самий житловий будинок, але з господарчими будівлями. Ну і дачний будинок. Він може розташовуватись за межами населеного пункту на категорії земель рекреаційного призначення з цільовим призначенням земельної ділянки для дачного будівництва. Часто буває, що в процесі будівництва садового будинку він дооснащується і по факту використовується як житловий будинок, але особа не може там зареєструвати своє місце проживання. Але якщо у вас є необхідність зареєструвати своє місце проживання в цьому будинку, то вам треба буде змінити цільове призначення під житловий будинок. Підставою для такого переведення є звіт про проведення технічного огляду з висновком про відповідність вимогам ДБН. Якщо вам потрібна допомога по зміні цільового призначення садового будинку під житловий, звертайтесь до мене в директ, я обов'язково вам допоможу.